Два мечі, скрамасакс, різноманітна зброя та прикраси часів вікінгів готують до транспортування до королівства Данія з Чернігівського обласного історичного музею. Перемовини про запозичення експонатів Чернігівського музею йшли з дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже директор Сергій Лаєвський.
Впродовж майже ста років досліджувалося поселення, городище і величезний курганний могильник, які залишили по собі з середини десятого до кінця десятого століття вікінги.
Розкопки біля Шестовиці почалися в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття працівником обласного історичного музею Петром Смолічевим. Зараз археологічні знахідки з Чернігівщини стануть частиною виставки «Русь. Вікінги на Сході» в музеї Мосгард у данському місті Орхус.
Цей набір складається зі зброї, два меча, скрамасакс, це такий бойовий ніж, це прикраси від кінської упряжі, це залишки рога турячого, швидше за все, які прикрашені срібним окуттям.
Загалом сто шість експонатів поїде до Данії. Серед них є й унікальні речі, каже Сергій Лаєвський.
Це і наверше від, срібне наверше від шапки, оскільки воно дуже рідкісний предмет, ну, відомі буквально поодинокі подібні зразки. Є дві накладки на луку сідла, це зі знахідок Петра Смолічева двадцятих років двадцятого століття. Нічого подібного до сьогоднішнього дня не було знайдено. Тобто це взагалі є унікальні предмети.
Протягом дня всі експонати ретельно упаковують, потім вони приєднаються до речей з фондів інших музеїв з України і вирушать до Данії. Виставка має відкритись на початку січня дві тисячі двадцять другого року. Відкриватиме її королева Данії Маргрете друга. І наприкінці вересня наступного року, за договором, експозиція повернеться до Чернігова. За словами Сергія Лаєвського, така співпраця з європейськими музеями може привабити туристів і до Чернігова.
Інформація, яка потрапить до каталогів, і переконаний, що також спонукає мешканців і Данії, і Швеції, і Норвегії відвідувати Україну і відвідувати в даному випадку Чернігівщину і Чернігівський історичний музей імені Тарновського, де можна знову ж таки побачити речі, які так чи інакше відносяться до життя та діяльності їхніх пращурів.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.